Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Коротенький фільм. Дивіться, вже є парасольки. Та, що не розпустилась, там ще більше. Отам є. І там три. Ну, я за ними не прийшов. Думаю, знайти гриба, але щось я їх тут не бачу. Або позбирали, або їх тут не було ще. Ото такі грибні місця. Багато піску. Переважно вони саме перші тут ростуть. Є така стежка там. Довго спав. Думав йти вночі, але нема здоров'я такого. Бігати щодня. Нема кому продати. І тут гриби були раніше. Падав дощик зранку. Зараз хмарно так. Взяв плащ на всякий. Можливо, буде дощ. Тут були кущі, десь пропали. Дуже красивий ліс, мені подобаються такі ліси, але їх дуже мало у нас тепер. І так, гриба я не знайшов, іду далі.